Сьогодні шосте листопада, і в Болгарію прийшла осінь. З самого ранку йде дощ. Е, настрій в мене <laughs> відразу погіршився, тому я вирішив поїхати в магазин скупитися, там заїхав на А З С і побачив, е, ну, якось ніколи не особо не, не фіксував, а сьогодні звернув увагу, яка ціна на пальне в Болгарії. Так от, е, для порівняння, в Болгарії ціна на пальне, на бензин там, чи дизель е, приблизно євро двадцять. В Польщі е, ціна на пальне, ну, євро тридцять вісім, євро сорок. Цікаво, що в Румунії, яка поруч знаходиться з Болгарією, ціна євро п'ятдесят, більше навіть в Польщі. В Німеччині вже євро сімдесят. Як ви думаєте, де найдорожче пальне в Європі? Е, найдорожче пальне в Європі в Нідерландах. Там ціна одного літра пального, там дизеля чи бензину, приблизно два євро. І це все насправді дуже логічно, тому що рівень життя в цих країнах зовсім різний. Різні середні заробітні плати, е, різні пенсії. Болгарія – це країна, де люди найменше заробляють і тут найменші пенсії. Тому, якщо тут поставити ціну на пальне дорожче, ніж в Німеччині, ніхто його купувати не буде. Тому це все вирівнюється самим ринком. Так це все працює. І Болгарія підходить для тих, хто заробляє онлайн або мають якийсь бізнес в інших країнах. Е, і тут, тут, до речі, дуже, дуже дешево жити і там орендувати житло, заправляти авто, отримувати якісь перукарські послуги. Там, якщо в Болгарії стрижка коштує п'ять-десять євро, це дуже зручно, <laughs> як на мене. Тому, тому так, порівняйте, яка ціна на пальне в ваших країнах, де ви зараз знаходитесь. Напишіть в коментарях, буде цікаво порівняти. Чи може я десь помилився, якщо шукав, а ви знаєте більш точну інформацію.